Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. В Україні впроваджують пілотний проєкт «Офіцери Служби освітньої безпеки», який реалізують профільні міністерства та Національна поліція. За планом проєкту у кожній школі буде працювати один поліцейський, який координуватиме пропускний режим, аби жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей, а також спілкуватиметься зі школярами й допомагатиме їм вирішувати конфлікти мирним шляхом, запобігаючи правопорушенням. На цей момент майже тисяча людей вже проходять навчання за цією спеціальністю. Сьогодні в нашій студії керуюча програмою захисту та розширення можливостей прав жінок Міжнародного комітету порятунку в Україні Анна Браткова. Вітаю вас, пані Анна, в нашій студії.
Доброго ранку.
І головне питання, перше, основне, роз'ясніть, у чому суть проєкту «Офіцери освітньої безпеки»?
Вітаю, дякую вам за запрошення і за те, що говорите про те, що, я думаю, найцікавіше сьогодні людям, батькам, вчителям, всім суб'єктам, об'єктам, які мають відношення до освіти, а їх, як ми розуміємо, чимало. Я буду сьогодні говорити про цей проєкт з боку гуманітарної організації, тобто не чекайте від мене якихось юридичних, складних, важких тлумачень.
Угу.
А, наприклад, як би з вами спілкувався або спілкувалась представниця, представник правоохоронних органів, тому що а, ми маємо всі різні функції, але працюємо з однією метою. Ця людина, офіцер освітньої безпеки в школі, буде нести собі таку комплексну функцію правопросвітницьку, безпекову, менторську та поєднувати в собі функції людини, яка відповідає за безпеку, за превенцію, але водночас є таким надійним другом і товаришем, якому потрібно і треба довіряти. Основна мета цього проєкту, і він впроваджується пілотно на сьогодні в декількох областях України, це створити безпечне середовище в освітньому закладі для всіх, хто там знаходиться. А це насправді не тільки ж і діти, це і вчителі, це і батьки, які приходять.
Це і вчителі.
І, знаєте, дуже хочеться, щоб всі, хто сьогодні до нього долучаються, не тільки з боку реалізації, а й з боку підтримуючої функції. Тобто ми з вами, ті, хто якимось чином торкається освітнього процесу, зрозуміли цей напрямок і підтримали. Тому що якщо тільки на дітей та правоохоронців і освітян покласти цю функцію, я думаю, що дуже багато часу нам знадобиться для цієї дуже правильної і, на мій особистий погляд, такої гуманно гарної ідеї.
Ну, звісно, законодавчо і батьки теж належать до групи людей, які мають вплив на освіту, які Звісно, можуть контролювати процес і, звісно, не було б тоді батьківських зборів якихось, да, вони теж учасники освітнього процесу, як і звичайна дитина або е, вчитель. Але ще таке питання, якщо ви сказали, що е, ви як е, окрема організація впроваджуєте цей проєкт, то розкажіть про функції вашої організації, яке відношення до цього проєкту має, ну, безпосередньо Міжнародний комітет порятунку, ви так називаєтесь, так?
Так, представництво Міжнародного комітету порятунку в Україні, International Rescue Committee.
Ну, от розкажіть.
Дуже багато людей впізнають цю організацію по англійській абревіатурі ай ар сі.
Так. Угу.
Організація дуже історично відома, тому що працює в майже всьому світі. І заснував, одним з засновників цієї організації в тридцять другому році був Альберт Ейнштейн, який зібрав однодумців, і не можна тільки йому віддати шану, але йому треба подякувати за те, що він свій внесок зробив.
Угу.
А організація працює в багатьох країнах світу, реагує на гуманітарні кризи, на катастрофи, на війни, на екологічні проблеми, допомагає урядам країн реагувати, заповнювати пустоти та фокусується виключно на потребах людей, враховуючи ситуацію, контекст та всі, все, що відбувається навколо. В Україні Міжнародний комітет порятунку працює з двадцять другого року.
Не дуже давно.
А, але дуже результативно, я б сказала, і хочу навести декілька прикладів для дніпрян, які будуть прям такими предметно корисними. Тому що, наприклад, в Дніпрі організація однієї з таких опцій, якою організація розпочала свою роботу, був безпечний простір для жінок та дівчат, який знаходиться дуже неподалік від вас.
Угу. На набережній.
Так, це простір безпеки, довіри і допомоги, в якому кожна, незалежно від статусу, незалежно від нічого.
Так.
Просто, якщо потрібна жінці допомога, травмуючий досвід, переміщення.
Якийсь травмуючий досвід або якась ситуація.
Сьогодні мені потрібна консультація психолога-юриста. Я хочу сьогодні поспілкуватись тут і зараз, і мене мають зрозуміти, тому що це має бути без засудження, це має бути безпечно і в контексті захисту прав людини.
Таке жіноче коло.
Жіноче коло підтримки. Ми працюємо з жінками, дівчатами від чотирнадцяти років, але водночас в організації існує дуже велика кількість різних програм. Програма юридичної підтримки верховенства права, медична програма, програма захисту дітей та програма реагування на, якщо простою мовою, не переходячи на ці складні терміни, реагування на базові потреби. Тобто це і грошова підтримка, це і підтримка на зимовий контекст і так далі. Організація на сьогодні працює в Дніпропетровській, Запорізькій, частково Донецькій, де це можливо, Херсонській, Харківській, Миколаївській, Одеській областях.
Угу.
Ми співпрацюємо з державою, ми співпрацюємо з органами місцевого самоврядування, з громадськими об'єднаннями, Підтримуємо жіночі організації, саме наша програма, організації, які очолюються жінками гуманітарного контексту або держав... недержавні організації, тобто громадські об'єднання.
Так, так.
І саме в проєкті, про який ми сьогодні говоримо, для нас дуже важливим є, по-перше, відреагувати на запит.
Так.
А запит був саме від Національної поліції, тому що ми з ними дуже тісно співпрацюємо в інших напрямках, звичайно, особливо в напрямку реагування на гендерно зумовлене насильство. А ми в жодному випадку не маємо можливості, права та наміру дублювати функції держави. Тому в нашому колі співробітництва на сьогодні є Департамент соціальної політики, є Департамент освіти, гуманітарної політики і, звичайно, управління Національної поліції. І ми хочемо всі разом спільно почати реалізовувати цей проєкт з Дніпра. І Дніпро буде першим містом.
Чому саме Дніпро став пілотним?
А, по-перше, тому що звернулися.
Угу.
По-друге, тому що ми маємо тут представництво, і ми дуже швидко налагодили співпрацю. Ми дуже швидко розумі-, зрозуміли, що нам всім потрібно, зробили декілька робочих зустрічей, а, знаєте, співставили всі можливості, ресурси та запити і почали рухатись. На сьогодні ми вже маємо підписані офіційні меморандуми, на сьогодні ми маємо план дій, і вже пройшло декілька модулів навчальних для шкільних офіцерів, для офіцерів освітньої безпеки, перепрошую.
От моє питання, от ви о, а, промовка, омов, <laughs> обмовка. А, я так розумію, що з двадцять другого року проєкт, ну, ви, ви тут працюєте, але е, ну, проєкт «Школьний офіцер поліції», він існує давно. А чим відрізняється? Таке питання, можливо, не до вас. Чим відрізняється ШОП, школьний офіцер поліції, від е, офіцера служби освітньої безпеки?
Щоб... Ну, питання насправді не до мене, а я можу єдине, що прокоментувати, що це різні, дійсно функціонально різні е, напрямки і навіть підрозділи, які цей напрямок реалізують.
Я так і зрозумів.
І найголовніше, що цим е, підрозділам поставлені різні задачі. Комплексна задача стоїть сьогодні перед офіцером освітньої безпеки. Він, скажімо так, не тільки охоронець, і він взагалі не охоронець, він, він поєднує в собі функції, але він залишається працівником поліції.
Це соціальний працівник, мабуть. Угу.
Оце найважливіше. Тобто це людина, яка має компетенції реагування, попередження, правопросвітницької діяльності, методичної роботи, звичайно, в контексті робочого плану навчального закладу і в узгодженні відповідно до нормативних документів.
Так, так.
Але ця функція ширша.
Ширше. А школьний офіцер поліції, він більше просто офіцер поліції.
За безпеку, за фізичну більш, скажімо так, більш.
Да, за фізичним. І він, Не один на школу, а один на декілька шкіл.
Формат різний, це залежало від органу місцевого самоврядування, яким чином реалізовувались так, бо там ще і фінансування трошки з різних джерел було, але не буду вдаватись в деталі, бо це так, це не наша, не наша так, робота.
І фінансування. А. Так, це їх, да. Це державне питання, так. А, дивіться, а які ресурси та підтримку надаватиме міжнародна організація для успішної реалізації проєкту?
Ми на сьогодні маємо план заходів, який включає в себе декілька видів, видів таких напрямків підтримки і спільної дії, спільної роботи. По-перше, це навчання. Навчання, але виглядає трошки дивно, так?
Да.
Тому що це навчені люди, освічені, досвідчені співробітники Національної поліції.
Але є нюанси, я так розумію.
А, але в будь-якій, в будь-якій новій програмі, знаєте, як реформа, вона потребує там десять років на апробацію. І ми отримали дуже конкретний запит, і ми маємо експертизу в цьому напрямку, залучаючи, звичайно, сторонніх тренерів, тому що Україна на сьогодні, в принципі, дуже передова в напрямку соціального захисту, реагування на насильство. Ми будемо спільно з громадськими організаціями України, національного формату я маю на увазі, та спільно з Департаментом соціальної політики проводити профільне навчання, я б сказала, навіть підвищення кваліфікацій, так буде більш коректно, з напрямку реагування на насильство, ідентифікація, перенаправлення. Все, що стосується, знаєте, от як мені дуже сподобалась фраза, коли я спілкувалася з поліцейськими, я в них запитала, чого ви очікуєте? От скажіть, ваші очікування, тому що ми маємо побудувати нашу програму відповідно до того, де вам потрібні ці знання. І вони сказали дуже круту фразу. Ми працюємо в цій сфері, ми правоохоронці, і ми маємо дуже чітке розуміння і задачі. Ми більшу увагу завжди маємо звертати на того, хто скоїв злочин. Але в цьому контексті завжди є дві сторони.
Так, так. Ну, от наш закон про булінг, який був, він якраз а, про це і попереджає, що є а, інша сторона.
Ми вас дуже просимо.
І навіть не, не та дитина, яка постраждала, але й усі діти, які були присутні при цьому.
Звичайно. Так, звичайно.
Це вони теж, да.
Тому ми в нашому модульному навчанні, тобто ми не, я не кажу, що ми навчаємо всі, дуже велику роботу проводить профільна е, структура, яка відповідає за цей департамент, за цей відділ в Національній поліції. Е, вони проходять фахове навчання відповідно до їх нормативних процедур. Ми тільки додаємо те, що ми можемо внести в цей напрямок. Тобто це, е, як, як нас запитали, розкажіть як просто людині про те, куди звертатись, як допомогти, як попередити, яким чином, знаєте, побачити ці крас...
Угу.
червоні прапорці, тому що ми будемо спілкуватись і з дітьми, і з батьками, і з вчителями. А, а звичайно, що це те, що може стосуватись кожного і кожної.
Кожного, звісно.
Тому ми спрямовуємо наш, всі наші сьогодні сили саме на це. Другий напрямок – це, звичайно, попередження і профілактика психоемоційного вигорання. А так сталося, що, наприклад, в місті Дніпрі більша частина тих, хто буде працювати, це жінки.
Так.
Це наша профільна діяльність в організації, і це все дуже пов'язано.
А, тому це все пов'язано. Тому що ви розумієте, як працювати з...
А можемо з вами згадати, хто приходить і приводить здебільшого дітей до школи, особливо зараз вчителі.
Так, так, так. Так. Ну, не тільки, а ще й вчителі, вони теж здебільшого жінки.
Так, і батьки, опікуни, це також здебільшого більше часу витрачають жінки.
Жінки, жінки.
Бабуся, мама, старша сестра.
Да. Батьки або зараз воюють, або працюють, ну, або зовсім не усвідомлюють, що це можна робити.
Так. Ну, це, це різна історія, і вона кожна по-своєму унікальна, і ми в жодному випадку не будемо це засуджувати або обговорювати, ми просто будемо реагувати на потреби.
Да. Да. Звісно, да.
Тому окрема частина нашої роботи – це робота з психоемоційним станом, це робота з ментальним здоров'ям тих, хто працює з дітьми. А, тому що їм також потрібна допомога. Бо, знаєте, оцей стереотип «я людина правоохоронної сфери, я не маю права бути слабкою, слабким», він дуже руйнівний, він дуже руйнівний зсередини. Тому ми будемо також реагувати на цей запит. І а, ми хочемо підтримати місто Дніпро сьогодні в напрямку створення безпечного простору, фізичного безпечного простору для того, щоб будь-яка людина, яка потребує, мала можливість конфіденційно, індивідуально звернутися в комфортні, в комфортних умовах до співробітника Служби освітньої безпеки. Тобто ми будемо допомагати школам, скажімо, облаштувати цей простір.
От розкажіть, от буквально про що йде мова? От коли ми кажемо про заходи, це уроки, лекції, якась там пряма лінія, там, лінія телефонна якась, або, от ви кажете, простір якийсь. Що, про що мова йде, про який простір, що це буде?
Мова йде про те, що відповідно до спільного наказу двох міністерств та рекомендацій школи мають виділити приміщення, в якому буде на постійній основі працювати офіцер освітньої безпеки. Це не має бути, знаєте, стіл в коридорі, де людина сидить і давайте уявимо себе, ми всі вчились в школі.
Угу. Тобто кожна школа буде виділяти окреме приміщення для офіцера.
Люди... Окреме приміщення, окреме приміщення.
Да.
І ми розуміємо, що сьогодні ресурси навчальних закладів і освітньої системи, вони обмежені, як, як завжди вони обмежені, але пріоритетним буде, звичайно, укриття, пріоритетним буде реагування на блекаути. І, але водночас надважливим є те, щоб в рамках того, що починається дуже добре і має дуже світлу мету, допомогти. Тому ми будемо намагатись, відповідно до запитів, запитів від двох напрямків правоохоронних та освітні, освітнього напрямку, допомогти обладнати це приміщення меблями, технікою, але таким, щоб воно було дружнім до дитини, таким, щоб створювало комфортні умови, але водночас було і функціональним, багатофункціональним, тому що, звичайно, в цьому кабінеті можна провести і зустріч дитячого психолога з батьками, але це про індивідуальне, це про такі, знаєте, от згадайте себе в школі. У всіх були такі випадки, коли щось трапилось, ну вже трапилось. І оце через всю школу за ручку ведуть мене до кабінету директора. Що відчуває дитина?
Це як в односторонньому порядку вже визнали винним, але не завжди дитина розуміє, чому. Але це ще всі бачать. От наша основна мета – забезпечити той простір довіри, відповідно до якого не буде засудження, відповідно до якого буде безпечне середовище, в якому я, мама, я вчителька, я дитина, захочу і зможу довіритись будь-якому дорослому формі, який там буде. Тому що я буду знати, що я тут конфіденційно, я тут просто для того, щоб знайти підтримку насамперед. Навіть якщо є правопорушення, і, звичайно, в дитячому середовищі воно є, а воно може бути і в дорослому, тому що є і вчителі, є і батьки, і ми можемо бути свідками будь-яких подій. Це осередок, в якому дитина проводить вісімдесят відсотків свого часу, насправді. Ну, будемо казати, в мирні часи, звичайно, але та, така статистика до війни нам дуже чітко показувала наші кордони всі, там, де ми можемо вплинути на процеси або де не можемо.
Багато часу, да, багато часу.
Оцей простір має бути таким.
Я так розумію, з нас, з нашої бесіди, з нашої розмови, що цей кабінет, цей простір, він не як клас, да, в якому проводяться.
Це просто кабінет.
Це кабінет, як там у е, там, директора окремий, там, або там у психолога.
У психолога. Уявіть собі кабінет психолога, який такий може бути яскравий, теплий, добрий, я не знаю, якісь такі...
Да. Ну,
Ну, на, на мій особистий погляд, ми не будемо впливати на те, як вирішиться конструкція цього кабінету в рамках.
ні, як задумано, мені...
А задумка – це має щось бути дуже позитивно з такими речами, які можуть відволікти.
Угу.
Наприклад, навіть, не знаю, там якісь лего погратись, так, щоб дитина мала можливість просто розслабитись, хоч на скількись.
Так, так. Так.
Звичайно, що я не можу сказати, що ми на сьогодні говоримо про всі школи, де будуть знаходитись і можливості невідомі.
І можливості невідомі поки.
Але ми розпочинаємо з там, певної кількості школ. Не хочу анонсувати, бо хочу, щоб вже все почалось, і краще запросимо вже на результат.
А от по строкам, коли ви вважаєте, ну, плануєте
Плануємо до кінця цього календарного року.
навчального року, календарного навіть, що в деяких школах з'явились, ну, нехай то департамент анонсує, в яких саме школах, так, да.
Календарного. Так. З'явились ці простори. Так, так, це, це виключно. Ми допомагаємо. Ми така, знаєте, ми такий супровід.
Ну, я так розумію, матеріально ви забезпечите по там, меблями, там якимись там, і все, все вже зрозуміло, що ви там будете, чим допомагати будете, так?
Так, так.
І, я так розумію, навчання в тому числі.
Навчання, менторська підтримка е, і робота з ментальним здоров'ям, тобто заходи, які будуть спрямовані на емоці... психоемоційну підтримку самих офіцерів безпеки.
От дивіться, ви е, Розпочали. Ви надали меблі, ви навчили людей. А далі? Як ви будете виміряти ефективність цієї програми, впровадження її?
Ну, це насправді найкраще питання в будь-якій, в будь-якій ініціативі. Стали результати, ефективність і насправді для тих, для кого це робиться. Тобто ми всі якісь суб'єкти в цьому процесі, а ті для кого. Ну, що я можу сказати, найперше, основна мета такого проєкту – це залишити в державі максимум, щоб фінансування, ресурси, все йшло на сталі результати. Тобто, коли ми закінчимо наші активності, воно буде все працювати. Воно буде працювати, це зрозуміло, бо є люди, є система, є процедура.
Звісно, так. Але як?
Але як? Ну, по-перше, кількість звернень. Звернень не в форматі звернень в поліцію, в жодному випадку.
Ні-ні-ні, звернення до офіцера.
Ні. Просто наскільки ця, це приміщення з цією людиною користується, скажімо, попитом.
І довірою.
І це можна і довірою, і це можна буде побачити навіть просто зайшовши в школу. Ми, звичайно, будемо співпрацювати з Департаментом гуманітарної політики, тому що вони є флагманами, вони є, скажімо так, капітанами цього корабля.
Угу. Ну, звісно, да.
І ми будемо прислухатись до їх відгуків, як реагують батьки, як реагують діти, чи хочуть звертатися, що покращити, що змінити, які типи звернень, тобто тренди. І, можливо, в цих трендах потрібно також долучатись, на що ще реагувати, тому що велика кількість міжнародних організацій сьогодні працює в Україні, і національних, дуже фахових. І можна скоригувати будь-яку програму, додати до неї щось. Тобто я думаю, що наші, знаєте, результати, вони мають бути поступовими, дуже вимірюваними, дуже чіткими, але найбільше це, щоб ці кімнати не були порожніми, а люди...
Угу. Порожніми, так. Ну, тільки якось поставили галочку, да, якусь там, про що, що, що це відбулося.
Так.
Е, гроші пройшли, кабінет оформили, а, а це не працює.
В цьому немає сенсу. В цьому немає сенсу, бо просто купити стільці можна і в коридорі їх поставити, і вони будуть просто стояти, і колись на них, на них хтось сяде.
Немає сенсу, так. Ну, це питання, я так розумію, по-перше, не тільки м, статистики, не тільки яких вимірюваності, але це і питання координації, роботи взаємної, так?
Але,
Я так розумію, що і МОН, і Міністерство внутрішніх справ, ну і, звісно, на місцях департамент, ну і безпосередньо ваша організація, і всі фахівці з вашої організації, і всі фахівці, всі офіцери освітньої безпеки.
звичайно.
Це велике м, координування, велика співпраця.
Звичайно.
От тут, тут якісь нюанси, може, є.
Звичайно. Ви знаєте, нюанси є всюди і завжди, бо дуже різні е, по своїй суті структури інституції.
Угу.
Але я можу сказати, що механізми в державі, по-перше, налагоджені, і кожен суб'єкт розуміє свій функціональний обов'язок та відповідальність за нього. І ми, як міжнародна організація, можемо бути таким більш спостерігаючим органом в цій, в цьому форматі, але хочемо бути більш корисними. Тому ми візьмемо і вже взяли на себе ще такі, такі, скажімо, ініціативу, не можу сказати зобов'язання, побудувати ці місточки між структурами.
Угу.
Ми будемо намагатись допомогти в цій координації. Насправді для того, щоб всі, хто працюють в цих різних інституціях, не мали упередженого ставлення і не думали, що це конкуренція, що це хтось головніший, хтось ні.
Так, один між одним, да.
Ні, а просто зрозуміли, що вони насправді компенсують функції один одного. Тобто те, що не можу зробити я, як соціальна працівниця, може зробити працівниця освітнього закладу або працівник правоохоронних органів, співробітник.
Да, проблема одна, а нюансів навколо неї багато.
Треба людям розповідати, треба робити командоутворюючі заходи, івенти, там, де вони будуть розуміти, який їх наступний план дій. І коли вони будуть дотичні до кожного пункту, вони будуть розуміти, що мене почули, я розумію, що мені робити, я розумію, що робить ця людина і чому я можу перенаправити, проінформувати або звернутися за допомогою. Для мене це більше про інформування, про зрозумілу, коректну інформацію, яка має бути поширена серед всіх, хто працює, наприклад, в цьому проєкті.
Ви сказали про івенти. Це, ну, мали на увазі якісь заходи, ну, поетапні, да, з роз'яснювання серед якраз всіх учасників цього процесу.
Звичайно. Серед всіх учасників цього процесу ми також обговорювали це.
Конференції якісь там, навчання, семінари.
Так, так, і знаєте, і знаєте, не про це, як то кажуть, не про говорящу голову, яка хтось прийшов і в, на постаменті красиво виступає, а всі люди слухають.
Ну, да, да, да.
Ні.
Ну, у нас у Дніпрі багато освітніх просторів.
Це має бути, має бути інтерактив, це має бути дотичність до реалізації, тому що була дотичність до планування.
Да.
І спільними рішеннями, потім спільні дії покажуть, що результат цього проєкту, він потрібен всім, а не тільки тим, хто його реалізує, або приймає, або відповідальний за нього.
Угу. Ну, тоді останнє питання. А яку роль м, конкретно, як ви вважаєте, будуть відігравати поліція та місцева влада у збереженні того сталості та підтримки цього проєкту?
Тільки спільними зусиллями і спільною зоною, і окремою, але м, на вагах вони рівні зона відповідальності за цю реалізацію.
Угу.
Тому що це робиться для громади міста, це робиться для безпеки громадян. Тому що, знаєте, попередити все – це набагато швидше і дешевше.
ніж працювати зі злочинами. І якщо всі на це подивляться з такого боку і е, свої зобов'язання дуже чітко зрозуміють і розкладуть по полицях, то це буде результативно. Тому що якщо навіть просто мама або е, вчителька не буде знати і розуміти, навіщо цей поліцейський сидить в цій кімнаті з яскравими пуфами, не буде результату, не буде звернень і не буде запитів за підтримкою. А це найважливіше, тому що е, побачити синець – це вже результат якихось дій, а його попередити – це важливіше, тому що травма ще не буде нанесена.
Так. Так. Ну, питання в мене закінчилися, тому, може, якесь звернення. Що ви могли б сказати е, батькам, як їм е, тепер ну, розуміти, у нас батьки з Дніпра, у них є таке щастя, да, що у них такий проєкт буде. А, тому зверніться до них, як їм реагувати, як взаємодіяти.
Ви знаєте, я також мама, і також мама з Дніпра. Зараз живу в іншому місті, але я мама з Дніпра. І я можу сказати лише одне: довіряйте, захищайте своїх дітей. І не соромно жити, не соромно просити допомоги, якщо вона дійсно потрібна, або ви відчуваєте, що, можливо, вона потрібна. Тому що це не про майбутнє. Діти – це сьогодні. Наше з вами життя – це також сьогодні. Тому, будь ласка, не зволікайте, живіть, але будьте тими захисниками, захисницями як для своїх країни, так і для своїх дітей.
Тут і зараз.
Але спільно зі всіма нами, бо ми для цього і працюємо.
Дякую, пані Анно, що ви прийшли до нас.
Дякую.
Да. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала керуюча програмою захисту та розширення можливостей прав жінок Міжнародного комітету порятунку в Україні Анна Браткова. Дякую, що були з нами. Побачимось.